Громада невеличка, середня, 12 тисяч населення, але вона дуже велика по площі. Скажу, що проблеми гірських сіл, гірських громад ідентичні. Так? Ми знаходимося в центрі гір двохтисячників, маємо 5 вершин, між нами ми межуємо з Ясінською громадою, Петросом, Чорногірським хребтом, але у нас мало туриста. Говоримо, як є. У нас мало туриста, у нас мало робочих місць. Тому ми беремо на себе велику відповідальність. А відповідальність за бездіяльність. Тому що з нас наші люди, наші потомки спитають, що ми їм залишили. Чи ми їм залишили те, що нам залишив Радянський Союз.